Що закатиться?
Чу, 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 чу.
Ту, ту, ап, ап, ап. Фрррр.
Пум!
Добрий день.
Сьогодні ми приготуємо пиріжки з яблуком. Для цього нам треба замісити тістечко. Ну, спочатку вообще, как бы, надо було б, да?
Ну, надо було б замісити тістечко.
Дивіться, е, процес створення пиріжків, він довгий, Ірочка. Е,
Скільки? День?
годин десять. Пішла додому.
Пішла в кулдім, купила пиріжка і з'їла.
Шка і з'їла одного.
Ні, просто мені одній один надо, а вас сімейне, це ваше горе, бо це вам надо тридцять штук.
Значить, нам треба, ми беремо з розрахунку на кілограм борошна. Кілограм борошна.
Отут кіло?
Да, шість, да, шістнадцять грам сухих дріжджів.
Уже кіло?
триста грам молока. Дріжджі, до речі, читайте на упаковці, що у вас пишеться. У нас шістнадцять. триста грам молока, сто грам вершкового масла вісімдесят два і п'ять відсотка, цукор двісті грам і п'ять яєць кокок. Значить, що ми робимо? Ти береш оцю штучку, бо я... Е,
І куди я йду з нею?
ну, не цю штучку.
Ти сказав, ти береш оцю штучку. А, цю штучку.
І я знаю, що ти вмієш бити яйця.
О, це моя любима. Це з цього починається?
Да, п'ять яєць туди. А я поки на плиті чуть-чуть підігрію молочко. Взагалі, Ірочка, пиріжки бабуся твоя пекла?
Так.
Смачні пекла.
А, смачні, ну там же всяке туди і яблуки, і маки.
І мак, і, а, а з конфетами пекла, з рискою, з корівкою.
Ні, такого зрощення в нас не було.
А моя бабушка... Значить, у нас е, цукор вважається рідким інгредієнтом, додаємо його сюди в яйця. Потім сюди ми додаємо молоко тепле. Молочко я вливаю не все,
Бо що?
бо е, ну, треба дивитися по консистенції тіста. Залишаємо десь там грам п'ятдесят-шістдесят.
Що потім, якщо буде щось густувати, то ми можемо його докинути, да?
Да. До... Обережно плата.
Не робити так?
Лучше не треба. Додаємо сюди м'яке вершкове масло. Що далі?
Поки нічого, типа, важкого.
Е, борошно.
А ці?
Борошно. Сухі дріжджі вносять в борошно, запам'ятайте.
О, пти! <laughs> А я думала, не вийде. Я вмію.
Такий бой Усіка. Перемогли.
Переміг.
Г. Е, борошно, дріжджі.
І на борошно уже зверху. А що поміняється, якщо я наоборот сипану?
Е, вони можуть такі, типа, що?
Чи дріжджі соєдиняться з яєчком, з водою? І...
І пока.
А.
Ми можемо робити це руками, але в нас є е, машинка. Руками просто стаєте і починаєте мішати. Нічого складного. А в нас є он, чудо-юдо з пір'ями. І на мене зараз дивиться.
І це я.
Е... <laughs> І на мене зараз дивиться половина зйомочної команди, а точніше один чоловік, і дивиться і думає, ніхто його комбайном ніхто коли ніколи не мішав, всі мішають руками, ми будемо комбайном, бо в нас ми цивілізація.
Ні, просто він у нас є. Якщо він зараз не включиться, то ми отак зробимо склейку і почнемо це робити руками, як всі нормальні люди.
Саме головне, що він був виключений. Ой, пройшло десять хвилин. Давай покажемо. А, олію. тридцять грам. Бо!
Хто просив? Я як в поїзді на цій штуці катаюсь.
тридцять грам олійки добавили. Наш тут, понятно, сколько ж у нас?
А вона скукожилась.
Воно зібралось, да, зараз воно цей. Зараз попаде.
Ну вона ж всередину олійка не попадає, вона тільки його.
Попаде. Просто со временем.
Ну все со временем.
Та ладно, все, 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 хватить.
Ну можна вічно дивитися.
Ні, спочатку треба отут, а потім отут. Хоп.
І получилося отут.
І вийшло у нас отаке тістечко. Значить, получилось таке еластичне, м'ягеньке.
А може так розтягнути і читати через нього?
Ні.
А як це називається тісто?
Глютенове вікно.
А, як?
Глютенове вікно.
Глютенове вікно.
Отаке тісто у нас вийшло, воно вийшло м'яке, легеньке.
Красиве.
І ми залишаємо його підійти десь на годинку. На хвилин хоча б сорок, в теплому місці.
Тебе є чим мене зайняти на цю годинку? Ти ж, ну, придумай якусь програму нам.
Станцую ламбаду.
Кажу, ти мені придумав якусь програму, каже, станцуй ламбаду. Ти мене маєш розвлікати зараз годинку. Я в, я в гості прийшла. Ти якісь кросворди, щось приготував, ні?
Щас накриваємо плівочкою і залишаємо на годинку
На, на... Накриваємо ще раз. І ще раз на годинку.
плівочкою
І на піч треба ставити, да?
в тепле місце. Да. А ми поки будемо готувати начинку з яблук. Тісто підходить, ми з Ірочкою вже поспали.
І ми підійшли вже.
Чи перес... <laughs> Ладно. Е...
Що ти сьогодні їв таке? Переходимо до яблук.
Пару днів назад твій борщ, знаєш, я не знаю, що там колдувала, поки я відвертався.
О, я не знаю, чи було вже пару днів там. <laughs> Бачила, є, є е, білий налив, а є сині глазки.
Поровнять нос решила.
<laughs>
<laughs> Значить, ти чистиш яблука, я їх ріжу.
Я чищу яблука, ти їх ріжеш.
Бо тебе, виходить, гарно чистить. Щоб шкурочка не, не цей вокалась.
Значить, щоб... А в кипяток нельзя їх окунуть, а потім в льод?
Ні.
Це мусорка чи це сюди чисть?
Да, це мусорка.
А.
Яблучко ми зараз почистимо, наріжемо кубиком, е, в кастрюльку кинемо, їх пропаримо чуть-чуть, так в кастрюльці, знаєш, як типу поджаримо.
З водою?
Ні, так вони дадуть сок. Цукру туди додамо, кориці і випаримо, щоб вони були такі густенькі. Це буде начинка з яблук. Якщо ви будете робити начинку з вишні, вишню треба розморозити. Ну, якщо свіжа, ну, <laughs> ні.
А що може у людей свіжа, це що, піди заморозь, потім розморозити?
Тоді треба вишеньку змішати з, со- з соком вишеньки. Це я чисто так тільки придумав тільки що. Ні, просто вишеньку з цукром, теж прикип'ятить, остав.
А косточку не треба витягнути перед цим?
Ну, а я вже, я ж кажу, розморозить. Мене вже вишня просто сразу без косточок в житті.
А.
Я ріжу невеличкими.
А ти любиш такі великі пирожки, типу, щоб раз вкусив і вже лежиш?
Ні, в нас маленькі пиріжки в кулдім. У нас в пиріжок іде тридцять грам тіста, двадцять п'ять грам начинки.
Це почти один в один.
Почти да, так як це. І просто вже тридцять, воно вже занадто вилазить. Ну, коротше, беремо лимон спочатку. І лимонним соком яблуки. Да, на тебе спочатку, а потім...
Ну, ти. Щоб я відбілилася. Не вздумай мені казати, я, я отсюда не бачу, не кажи мені, що там п'ятно.
Там все чисто, у мене просто вопрос до цього, що воно вицвівше.
Все.
Ну ладно. Е, лимонним...
Це не вицвівше, це просто такий цвіт.
Да хватить тут наярювати. Е, лимонним соком нашими яблучка поливаємо. Знаєш?
На що, наверх?
Почему плаває тут? Да? Для чого ми поливаємо лимонним соком яблука?
А! Для того, щоб яблуко не стало чорним.
Молодець. А чого?
Тупо подслухала.
Бо в яблуці чого багато? Що там багато якого?
Железо.
Да, феруму, желізо, а воно обвітрюється і утворюється оксид заліза, і воно яблучко темніє. Да?
І навіть якщо ми зараз чисто нове пострижене яблучко закинемо туди, воно опять потемніє.
Ні, воно не потемніє, але цей. Е, трошки цукру на сковорідочку. Я хочу, щоб він чуть-чуть почав підтоплюватися. Десь така штучка у нас виходить. Ми трошки підтаплюємо з усіх сторон. Як карамелька.
Пахне конфетами. І що, він вибілюється і потім оце?
Да.
А як вони його три т якась м'ясорубка?
Ні, він кристалізується сам, його потім дав, розбивають.
Та не пальчиками. Ну, гаряче, ні?
Ні. Зверху ні. Як ти думаєш, що в мене в руках? Що я не можу відкрити?
Корвіться. Бо ти її вже об'являв.
Ай-яй-яй, Шанель номер п'ять.
Ха! Це лучше. Хай розрівняй їх, хай вони прижаряться.
Яблуки ще дадуть? Так воно вже до дна приліпло морського.
Ти не розумієш системи.
Диви.
Дивись, знизу у тебе карамель. Звісно, прилип.
Так вона вже знеслась.
Дивись, яблучка зараз дадуть сок. Ми їх тако гарненько розрівняємо. Вони зараз нагріються, віддадуть свій сік.
Шампуню пахне.
Твоєї?
Да, в мене з корицею.
Угу. І оцей сочок, він оцю карамельку розтопе. Понімаєш?
Розумний.
Да.
А от дерти, а постаратися. Це що...
І це так їх треба протушити.
Скільки?
Поки не стушаться.
Час, два, година, пів.
Лягла спать, утром проснулась, нема кухні.
Немає кухні і, і, і пирожки готові лежать уже.
Проснулась ночью без яйця. З постною начинкою. От бачиш, вже водички немає.
А мені подобається, що коли я мішаю хоч щось, я не мішаю тобі. Да?
Да. Водички зайвої немає, так що наша начинка що?
Ти думаєш, я не бачила, що ти її ложечкою і випив? <laughs> Та не пив ти, ну що ти, я шутю?
Шутниця.
А ти що, пив?
Ні.
Воно гаряче, кип'яток все, щоб слиплося ось.
Ну як то, щоб я собі горло? <laughs> Щоб небо попекло все.
Усьо. Випарувала вода.
Так. Значить, ми виключаємо, начинка наша готова.
Виключаємо. І начинки.
І осуждаємо начинку нашу.
Осуждаємо?
Да.
Ах ти така палюча морда.
Негодяйка! Хай остигає наша начиночка, ми почнемо працювати з тістом.
А як видно, коли воно підійде? О, це булечка моя, яку я тобі кинула в кінці.
Бачиш, як її наверх підняла, вона була десь там знизу.
Да. А, трохи да.
Притягуй тяне, да? Звісно, це ж дрожжи. Ми беремо це олійку.
Отак собі на, на кухні на стола так ляпніть.
Да.
І дітей зовіть.
Да.
Діти зараз тут якби начнуть.
Розтираємо. І виймаємо наше тістечко. Оп. Ну, шпателя нема, ручками збираємо з боків.
А ні в кого нема шпателя ручками.
Тістечко можна трошки підм'яти. Включай веса. Он зеро. І подвинь до мене ближче.
Скільки треба?
По тридцять грам.
тридцять?
Да?
А ну тридцять це вже на виході? Чи воно, собственно, так і буде?
А ти катай з нього такі ці кулечки. А я поки покажу тобі докату. Я тобі покажу, як робити плетенку. Косичку.
Давай я тобі зараз покажу.
Все, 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 все.
Отак у нас вчителька, ой, вчителька у школі робила.
Угу. Я й бачу, що.
Ти ж казав, що все. Я ж знаю, що воно трошки лишнє, там же по грамам не виходить.
Вчитель... Що вчителька в школі вам так показувала.
Ну воно ж соєдинялось.
Угу. Конечно, да, да, да. А вчителька не дурила ні разу, кажуть.
Та ні, я- це не вчителька, я бачила, як поваріха в школі так робила тетя Світа.
Значить, дивіться, береться три колосочка. Чіпляється. Плететься косичка. Получається така косичка. Хоп. Якщо ви хочете з начинкою, наприклад, то пожалуйста. Дивись.
Ми скручували, щоб тепер його ляпнуть.
Да, представляєш, така тяжка жизнь. Бери начинку, там є остивша в мисочці.
Ложка, ручка.
Ложка, ручка.
Це клювать буду його до завтра. Все, сюди ложить?
Да, просто ложи.
Не стукай, в мене віси за тебе не працюють.
Да?
Угу. І косички не виходять.
А я тут думаю.
Ні, ну глянь на яка. сто п'ятдесят. А треба, щоб воно було холодне вже, так?
Беремо ножик. Да. Робимо раз, два, три. Раз, два, три.
Да? Раз, два, три. Ну, якесь криве.
І по другу.
Я, мабуть, це коли я його так робила.
Угу.
Раз, два, три.
І дивись. Хоп, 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 хоп,
Хоп. Хоп.
хоп.
Щось не хоп. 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 Халюсі які маленькі, глазки тут надо і.
Да-да-да, вот так. Заліпи. Така заліпуха. Ну,
Заліпуха, Колька. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Лягай. Хоп, хоп, хоп. Ай, яке красиво виходить у мене. Це ножки, звісно.
ви представляєте, як ваші діти будуть радуватися, якщо вони полюють пиріжки з вами?
Це вообще яке інтересне. А я думала, ми будемо ці, поняв, ті, що мазать зверху.
Ті теж мажуть зверху.
Ну, оці закруглені, коли знизу не їдять.
Що?
Отак його зматуєш, переворачуєш, і спинка красива зверху, а знизу отаке скукожене, бо ніхто не його не їсть, бо воно приліпає, там багато тіста.
Угу.
Нічого ти не розумієш в котячих обрізках.
Колб... Колбасне. Все, ставимо підходить це все на сорок хвилин у тепле місце і будемо випікати, а потім їсти.
Тепле місце це ж не на подоконнику.
На, в духовку, на, з лампочкою або тридцять градусів.
В духовці. З лампочкою. Ну, якщо у вас лампочка не робить, то це вже, так сказати, проблеми ваші і вашого електрика.
Все.
Може, хоч і я поставила, Руслан?
Я хочу, щоб ти достала.
Mm, а, ну да. <laughs>
Ми вже, коротше, підготовились. Бачите, тут помінявся інтер'єр у нас.
Ну, я хоч.
Збиваємо яєчко, щоб помазати наші булочки. Ну ви ж розумієте, хто буде мазати булочки.
Конечно, в кого пір'ячко, в того й булочки. Чи в кого булочки, в того.
Кіра, йди додому мазать пироги.
Ти не виходь там з-під контроля.
Бач, в мене все в контролі.
Отако любові та.
Хопа.
Це ж ця батон.
Ха-ха.
Це ця батон.
Родня.
А вони такі маленькі були, а така, да, чуча получилась. Це моя перша. Як зразу їх видно, а? Твоя. Моя. <laughs>
У мене, бачиш, теж трошки знизу розпилося. Ну нічого.
Значить, це моя.
Оу.
Only you. Ти зараз должен голий стояти і в одному фартусі.
You and I swear. А ви профотошопите мені, типа, торс з фартухом?
Угу, конечно, да.
І всі такі.
І шапка така до, до потолка.
Only you. Хватит.
Ніде нема?
Не.
А омлетик хто тепер буде кушати?
Ставимо пектись. Хватить.
Не дасть покрасити. Не забор, не пирожки. Лягаємо спать на...
Хвилин десять-п'ятнадцять, дивлячись, яка у вас духовка. Відпікаємо пиріжки,
на... Охлаждаємо молоко.
охлаждаємо молоко і починаємо трапезничати.
Трапезничать.
Любима, любима часть е, любого нашої готовки. З тобою.
Моя так точно.
<laughs> Согласен.
Ти хоч ще це.
Їхня теж.
Наливайте молоко.
Ой, ти подивись.
Собі і тобі. Які чучі гарні.
Чуч.
Ну це вообще, тобі можна на цей, на хлібзавод київський йти. Ну, чи на Житомирський.
Дуже спасибо.
Ні, ну просто ну глянь, яка, ну це, ну що.
Два года проробив на пекарні.
Ай, бля, я туди лізу, сучка вічна.
Да, що ти робиш? Що ти кажеш?
Омлет, кажу. Не, не лізь, воно ж гаряче.
Мене, мені так не пече, як тобі вже. Я ж...
А в тебе що, вже не, ти вже, ти, я тут же, а це хінкалі, поняв?
Да, я вже не...
Це калабайстер.
Налий молока мені.
Да, хватить.
Актриса. Театра «Чорний квадрат», понимаешь, прийшла тут.
Драматургія. Ага. Сьогодні вистава.
Ніжніше тістечко.
Гаряче, не лізь. Подуй.
А пахне. М. А з молоком то. М.
Боже, як, як у бабушки. Ти що, знав мою бабушку?
М-м. М. Дуже вкусно.
А якщо вони, типа, полежать півдня, дома нагріть, вони будуть такі самі?
Вони будуть такі трошки хрустящі, а будуть м'ягенькі-м'ягенькі. М.
Давай, твоє здоров'я.
М. Дуже вкусні пирожки.
Ти знаєш, що після цього нормально цілуються, а, а ці булки ділять потім.
Поки Іра привласнює собі моє майно.
Ой! Нема в тебе майна, це наше. Було, а стало моє. Ну, давай, Руслан, ти поки щокай, ти поки хавай, як ти кажеш, то я піду людей пригощу гарних.
Кого?
Головне, щоб з полу не їли ще, знаєш. Треба тихонечко уносити. Давай, Руслан, ти опять мені дзвони, якщо тобі щось понадобиться. І придумаєш якийсь рецепт хороший, вкусний. Або якщо ви знаєте якийсь, ну, класний такий рецепт, що дуже б хотілося, щоб ми приготували, то ви напишіть, а ми, може, приготуємо, а може ні.
Да. Ох, вкусні були пиріжки.
Е, отвлекіть, отвлекіть внимание, я на- ушла.
А.
Девочки, пирожочки свежие, хорошие, яблочные.
А не зря в Нежині жила то, оказується, Ірочка. Ну, такі у нас пиріжки вийшли. А з вами був Руслан Батон. Смачного всім, заходь в КУЛДІМ.